Вітаю вас! Традиційно говоримо про історії українських біженців, їх адаптацію в Польщі. Розкажіть свою історію, як ви приїхали, які були умови тоді в Україні.
Ми півроку прожили, ну, як війна почалась. Ну, слава Богу, в нас не бомбили, бо ми живемо на Черкащині, місто Сміла жили, але багато тривог було. Спочатку було дуже страшно, не знали, чим це закінчиться. А так як я хвора людина, я з квартири нікуди не могла вийти. Звичайно, сиділа. Донька дуже переживала, донька в Польщі живе і все. І вона вирішила, що нас забрати сюди до себе, так як у нас на Україні нема нікого і нема кому допомогти. Ну, ми згодилися. І через півроку донька приїхала і нас забрала до Польщі.
Розкажіть, якою була ця дорога, бо, звісно, як людина на візочку, то, мабуть, ну, якісь були складнощі. І я знаю, що ви не тільки, ви не сама, ви ще й з тваринками виїжджали.
Да, ну ми поїздом їхали. Ми, у нас місто, залізнична станція велика, і через нашу станцію йшов потяг аж до самої Польщі. Це дуже добре було. І ми потягом їхали, ціле купе собі купили з нами тваринки, дві киці. І ми втрьох, і, ну, більш-менш важко, звісно, так як мені хворі, але нічого. Також поляки зустрічали нас, друзі моєї доньки, і з, з поїзда, і на машині привезли додому. Ми дуже дякуємо. Нам поляки за нашими речами приїжджав е, друг е, нашої доньки, поляк, Томик. Да, вони разом працювали. Він до нас на Україну не побоявся, приїхав, забрав наші речі своєю машиною, своїм прицепом.
Як вас зустріла Польща і як вдалося тут влаштувати своє життя?
Добре зустріли, мені подобається. Ми рік прожили, ну, я не перестаю дивуватися. Дуже допомагають. Візочок дали мені. Зразу до поліклініку звернулися, мене зразу взяли, сімейні лікарі аж двоє в мене. О, і мені обстеження всі зробили. Мені вже не один раз дуже багато аналізів зробили, які дуже в нас в Україні дорогі. Мені всякі другі обстеження робили. Приписують ліки, ліки дешевші, ніж в Україні, бо мені скидку роблять на те, що я інвалід. Ну, дуже відносяться добре мені. І я тут на візочку, тут дороги гарні, все доступно, я тепер їжджу. Я скільки за рік побачила, що я вдома, скільки, за скільки років не їздила вдома, тут дуже багато всього побачила. Я і на, ось були на святі шоколаду, донька возила, і в зоопарк вже їздили, і кругом. І дуже кожний, де їдемо, де якийсь бордюр або ще щось, кожний Людина, поляки підскакують, щоб підняти візочок, щоб допомогти, щоб все. Ні, в магазинах зручно. Заїхали, кажуть, ну, вибачте, можна про таке, про туалети, про зручність. Кажуть, отам для інвалідів. Я як заїхала, ну ви мене пробачте, кресла стоять, крісла, ну і все, і це все зручно, це все, ну, думають про людей.
Розкажіть, чим ви займалися в Україні і чи вдалося цю діяльність продовжити в Польщі? Ну, я бачу, що ви <laughs> якби щось з собою принесли. Що це?
Знаєте, я вісімнадцять років на групі, я інвалід другої групи. До цього я працювала на залізниці, дуже, ну, така робота була з командіровками, з усім. А потім захворіла і групу. І я сиділа вдома. І мені не хотілося, щоб <laughs> казали, що чоловік, що я інвалід. У мене дочка була педагогом, вчителем, і я хотіла, щоб казали, що Іванна Олександрівна мама майстриня. А робити я все руками могла з дитинства вміла. Тільки тоді, як робив, сім'я, робота, ну не було часу. А коли сіла вдома на групі, не могла вже кудись вийти, так було. І я почала робити сама себе те, що, те, що мені хотілося. І яйця малювати, декоративні робити, те саме писати, що на писанках, тільки я так обробляла яйце, видувала, щоб воно було декоративне, не билося. Потім ляльки, новорічні прикраси, все, все. І поступово собі сама робила, ну як, улучшувала свою роботу, лучше і лучше, до чогось сама додумувалася, щоб воно було дуже якісно. Ну і такі ляльки, як у мене, то в нас на Україні, так як на виставках було, такої nytianky, це нитянка лялька називається, це повністю з шпагату, з льняного зроблено з нитки. То таких ляльок ніхто не робить, як я. У мене були виставки кругом в Києві, в Черкасах музеї, в Львові, ну, кругом, да. І за кордон, як донька їздила по своїм проектам, то кругом мої ляльки в Америці є, у вас у Польщі в музеях, бо дочка була, є в Варшаві, є кругом в посольствах є, в Ізраїлі, в Яд-Вашемі мої ляльки є. І вдома я в місті, день міста, то донька завжди з моїми ляльками. В основному донька так кудись одвозить, як була ще вдома. Ну і так я вдома робила. І, звичайно, я дуже багато чого дарувала. Всі мої друзі вдома, всі мої сусіди, куми, всі мають мої роботи. І так дехто, кому подобається. Я дуже люблю ангели і багато роблю всяких янголів. І маленькі роблю, такі маніні, щоб носити з собою. І я ці ангели дарую. Я воїнам по п'ятдесят штук на Робила ще раніше, як АТО було. Я всім, кому де йду, ну, щоб хто мені не робив, чи як до лікаря йду, чи десь якийсь документ роблю, я завжди дарую цих ангелів. Я ніколи за них грошей не брала, за ці маленькі. Да, я дуже люблю ангелів. Я лю- і отакі роблю, і м'які, і, і новорічні в мене під ялинкою стоїть здоровий янгел срібний, який хоче золотий, такі, щоб стоять у нього. Ну, це в мене колекція фарфорових ангелів, я дуже люблю це. Я віруюча людина, я справді віруюча православна людина, я Біблію не читала і все. Ну, я дуже люблю. І якось ангел в мене по житті, янгол це. Я дуже це люблю. І багато люблю ляльок, я яйця роблю, з яєць роблю церкви, таке все роблю, новорічні іграшки роблю, листівки роблю. Та багато, ялинки такі декоративні, щоб...
Я знаю, що ви на Новий рік зробили якісь там листівки такі дуже гарні.
Донька каже, ну ти зроби, а я покажу. Вона на роботі там, де працює, показала. Дуже сподобалося, і її директор заказала. Надо було їм там якісь, ну, вітати когось по роботі. І був ярмарок, виносила донька, купляють, купляють, в мене багато купили. В мене цукерки я робила такі декоративні на ялинку. Дуже, я, я дуже з якісного роблю з усього. І клей у мене такий, щоб гелєвий, щоб він тільки на тій основі, щоб ні запаху, нічого не було. Всі отакі, ці, все дуже високої якості. Я навіть Дід Мороз у нас був радянський, ну він гарної якості, а я його переробила, повністю його розділа і зробила з нього Святого Миколая. <laughs> І в нас під ялинкою. Ну так, я багато. На машинці я можу шити. Я, ну, я так одежу не шью, бо в принципі я до ці аплікації щось зроблю, е, ці наволічки, декоративні подушечки. То...
Так, і на завершення нашої розмови, які у вас плани після перемоги України? Чи ви залишитесь тут, чи повернетесь додому?
Ну, наперед, звичайно, не можна, ніхто не знає, що завтра буде, тим більше я вже не молода людина, ми з чоловіком не молода. Донька хоче, щоб ми тут залишилися. Ну, і так плануємо, а там будемо бачити, як, що, мабуть, таке залишимося тут. Коло доньки, ну, нема в нас там нікого. Як буде перемога і буде здоров'я, то, звичайно, хотілося поїхати на Україну. І подивіться, донька, звичайно, що поїде, бо треба буде, як то кажуть. А там побачимо. Хочеться тільки на краще, щоб як можна швидше була перемога і всім було добре жити. І в Україні, і в Польщі. І дуже велика подяка від нас польському народу, польській державі, що вони нас прийняли, що вони нам допомагають.